Вас називають головним спонсором партії "Свобода". Ви екс-депутат від партії "Свобода", один з найбагатших людей Львова. І у вас абсолютна, ну, можна сказати, олігархічна модель. Дружина втілює свої забаганки в життя, тому що ви власниця величезного готелю за містом. Ви представили бізнес-план, чоловік проінвестував.
Справді це було не так. Я знайшов це місце, воно мені дуже сподобалося. Я хотів зробити в Україні щось красиве. Тому що ми завжди їздимо за кордон і тішимося тому, що зроблено Італії, Франції. Не ми, мається на увазі ми. Ми теж їздимо, але я говорю взагалі про українців. І ніхто не хоче зробити щось хороше в Україні. Ми зробили частинку Європи в Україні.
Тобто у вас завжди було на меті працювати, щось мати у власності і не маленький салон краси, а великий готель.
Ви знаєте, в мене не було вибору.
У дружин заможніх людей завжди є вибір.
Справді, я, напевно, дуже, скажімо, поділяю мрії свого чоловіка зробити, створити щось дуже велике і таке, яким можна було би пишатися.
Останні вибори вам влетіли в копієчку. Якщо перші вибори ви в гроші вклали у партію, вона перемогла, отримали певну кількість місць. Наскільки сумно було, коли зрозуміли, що мільйони доларів вилетіли просто в трубу?
Я не шкодую ні за чим, тому що можна сказати, що ми в революцію. Да, я в революцію теж фінансував. Третина того, що робилось, фінансував я. Сцена революції була поставлена мною. Ми не шкодуємо ні за що, тому що ми не вкладали в себе, ми вкладали в Україну. І то, що нема свободи там, я рахую, це програш України. Я, наприклад, наоборот, отримав полегшення, тому що можу спокійно пересуватись і не потрібно кожен день бути в Верховній Раді. Можу більше бачити діток, з ними спілкуватись, навчати їх чогось.
Як у заможніх людей, ну, скажімо так, у олігархів, не вийшло з однією партією, вклали гроші в іншу. Ось ви сидите за одним столом з Василем Хмельницьким, який був у БЮТі, у партії регіонів. Починали з зелених.
Свобода, партія – це не просто проект партійний, це стиль життя. Ми такі, як ми є. Ми не притворяємось, ми живемо, ми не скриваємо. Да, ми не святі, звичайно, тому що це, ну, святих людей я мало знаю. Це монахи, які віддають своє життя Богу. Але, по крайній мірі, ми справжні патріоти.